Добрий день! Мене звати Олена Бурдо, я ваш викладач біології Центру дистанційної освіти «Джерело» та «Джерело Плюс». Я займаюся вивченням іонізуючої радіації на мишоподібних гризунів в Чорнобильській зоні відчуження. Зараз ми знаходимося на дні водойми охолоджувача, який виведений з експлуатації починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. За мною ви можете побачити градірню третьої черги Чорнобильської атомної електростанції, яка була би побудована і працювала, якби не відбулася Чорнобильська атомна аварія. Ми досліджуємо мишоподібних гризунів. Для цього ми використовуємо живоловки типу Шерман. Ми можемо на них подивитися. Всередину ми даємо приманку, потім насторожуємо, щоб було видно, і тваринка могла всередину забігти. Потім виставляємо і чекаємо результату на наступний ранок.
Для того, щоб знати, що робити з саркофагом далі, треба відповісти на запитання, а що ж в ньому зараз є. Експеримент спрямований на дослідження впливу бактерій та грибів на те, наскільки швидко буде руйнуватися радіоактивна лава, яка сформувалася після аварії на Чорнобильській АЕС. Ми можемо спрогнозувати, з якою швидкістю будуть руйнуватися ці паливовмісні матеріали. Ми можемо спрогнозувати його краще і таким чином, знаючи, що буде у майбутньому, ми можемо коригувати свої власні дії. Так, новий безпечний конфайнмент розрахований на сто років, тобто він буде абсолютно екологічно безпечним до дві тисячі сто сімнадцятого року. І ми думаємо, що до дві тисячі сто сімнадцятого року ми зможемо забрати звідти усі паливовмісні маси і, яких, і якимось чином їх зберігати, захоронити, ну, чи ми придумаємо, що з ними робити. Але для того, щоб їх звідти забрати, потрібно знати, що з ними відбувається.
Інститут ядерних досліджень почав проводити роботи ще з початку аварії і приймав активну участь в ліквідації. Проте наш відділ, відділ радіобіології та радіоекології, розпочав дослідження нориць у Чорнобильській зоні з дві тисячі восьмого року.
На картах видно, як зміняться межі забруднених радіацією земель навколо Чорнобильської АЕС з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по дві тисячі трьохсотий рік. До того часу активність ізотопів цезію та стронцію знизиться у тисячу разів, а плутонію лише на двадцять вісім відсотків. І попри те, що через триста років концентрація стронцію та цезію не становитиме загрози, ці території все ще будуть непридатними для життя людей через активність плутонію.
Згідно літературним даним, є розрахунки, які кажуть, що такі атомні аварії, як Чорнобильська або аварія в Фукусімі, може відбуватися кожні там двадцять п'ять-тридцять п'ять років.
Тому насправді дослідження наслідків аварії, а особливо на пізніх стадіях розвитку аварії, це дуже важливо для того, щоб розуміти, що можна з цим робити і як в принципі з цим жити, і що буде відбуватися з екосистемами, якщо таке вже трапилось. Ну, насправді для мене Чорнобильська зона – це зона відродження. Через те, що можна подивитися, що відбувається з природою без людини. Насправді для мене це дуже цікаво. Я розумію, що там є радіаційний фактор, він насправді небезпечний. Про те, як природа реагує на відсутність людини, і як вона починає відновлюватися, як вона взаємодіє з радіаційним фактором, як цей фактор впливає і на тварини, і на рослини. І взагалі, насправді я дуже люблю приїжджати в Чорнобильську зону через те, що там людей немає.